Доброго дня! Я хочу вам порекомендувати готель у Львові. Бачите, я знаходжусь в історичному центрі. Оперний театр, вон далі площа Свободи і готель Кайзер, що знаходиться буквально двісті метрів від цього місця. Тож дивіться відеоролик далі, і я вам розкажу і покажу про цей готель, який мені дуже сподобався, якому я чотири ночі відпочивала у Львові. Отель Кайзер дуже сподобався, дуже гарний ремонт і, як то кажуть, не за всі гроші світу. Це самий центр, історичний центр Львова. Дуже зручне розташування, дві хвилини від оперного театру, і що дуже зручно, поруч знаходиться торгівельний центр, в якому А Т Б, поруч є Аврора і магазин «Рукавичка» також продуктовий. Тобто всі зручності поруч, вам не буде де думати купити собі попоїсти, водички. Ну і ось так гарно снаружи.
А зараз ми знаходимося на ресепшені. Він дуже сучасний, невеликий, але дуже гарно прикрашений. Дуже вічливі дівчата працюють. Можна купити собі воду, зробити каву самостійно або купити. Прикрашено все картинами царів. Все дуже сучасно. Можна взяти собі стаканчиків до номеру. Ось такі диванчики, де можна перепочити. Ну, все дуже якісно. Мені дуже сподобалось. Прямуємо коридором до нашого номеру. В коридорі також дуже все гарно, картини. В готелі чотири поверхи, сорок п'ять номерів різних категорій. І зараз я вам покажу номер. Вартість номеру тисяча двісті гривень на добу, чотирнадцять квадратних метрів його квадратура. Є все необхідне: телевізор, дзеркало, кровать. Дуже охайно, дуже новий ремонт. Ну, це дуже лояльна ціна для центру Львова. І, е, головне, що дуже чисто. Ось така ванна кімната, є все необхідне. В номері було тепло, світло завжди було, завжди пи-, прибирали дуже чисто. Ну, ціна і якість, е, просто, просто супер.
І головне розташування, ви зможете відвідати і центр, і поруч магазини. Все дуже-дуже гарно. Сподобалось мені те, що тут є кухня, до якої ми прямуємо. В кухні є все необхідне, якщо ви хочете самостійно приготувати собі їжу або попрати одяг. Є холодильник, де можна залишити свої продукти. Ось так гарно. Зараз я вам покажу, як від отелю пройти до самого центра міста.
Історична вулиця, вулиця Шпитальна, торговий центр ось А Т Б. І я вам покажу трішки маршрут, щоб ви побачили, що це зовсім поруч і рядом. Он, е, прямо, якщо дивитись, уже видно е, купол оперного театру. Працюють магазини одягу. Все дуже гарне, дуже якісне. Можна собі купити і курточок класних, і сумочок. Стихійна торгівля. Буквально десять метрів ми на перехресті, і я вам покажу далі маршрут, щоб ви побачили до оперного театру. Тут також дуже зручно ось така будівля, знаходиться фабрика їжі, там дешеве харчування. Ось можна поїсти, але я там не снідала, не обідала, тому рекомендувати вам не буду, але люди сюди йдуть. Тобто питання, де поїсти, не буде. І бачите, скільки тут кави продають, шаурма. Дуже зручно, дуже рекомендую. Знаходимось зовсім поруч з фабрикою їжі, що я вам показувала. Торговий центр Магнус. Магнус. І їхній магазин «Рукавичка» продуктовий, Аврора. І ось уже історичний центр Львова і оперний театр. Тобто ви виходите зразу до театру, зразу до центру, все дуже близько, дуже зручно. Приїздіть, відпочивайте. Я цей готель рекомендую. Готель дуже чистий, дуже все новеньке, затишне, вода тепла і гаряча є, питань не було. Дуже все сподобалось. Так що гарних вам відпочинків у Львові. Дякую, що дивились мій відеоролик. До побачення.